Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про біопсію вульви. Що це таке? Є така у нас в клініці послуга, дуже важлива, тому що ну, вульва, я думаю, що ви знаєте, що це місце, це зовнішні статеві органи жінки, яка представлена великими, малими статевими губами, присінком піхви, уретрою, зовнішнім отвором піхви і дівочою пливою. Тобто все зовнішнє – це вульва. Ну, деякі джерела пишуть, що всередині від великих статевих губ все ж таки більш коректно говорити вульва. Але ми говоримо не про анатомію зараз, а ми говоримо про цю зону. Тобто в цій зоні є декілька різних варіантів шкіри. І фактично великі статеві губи, промежина – це звичайна шкіра з волоссям, потовими залозами, ну і як шкіра в будь-якій ділянці тіла. Тому це дерматологія. Я веду до того, що ця ділянка, вона фактично вся шкіра, це все, що буває в інших місцях, може бути і там. А це, відповідно, вся дерматологія. Це три тисячі різних захворювань. Потенційно це дуже складно. Ну, а все, що стосується безпосередньо анатомічної вульви, це шкіра особливого типу, і там поєднується гінекологія також з дерматологією, тобто ділянка в тілі людини, яка е, дуже особлива. І тому прояви шкірних хвороб можуть бути всі ділянки відрізнятися. Навіть дерматологу складно буває поставити просто на основі огляду, там, методів звичайних обстеження діагноз. Тому ну, не так часто, але регулярно відбуваються ситуації, коли треба взяти шматочок шкіри спеціальним методом, ми називаємо це панч-біопсія, спеціальний є одноразовий скальпель для цього. Береться маленький шматочок під місцевим знеболенням для того, щоб гістолог вже подивився і сказав нам, що з діагнозом робити. Тому що не так рідко, на жаль, бувають і онкологічні захворювання в цій ділянці. І в останні роки частота їх збільшується. На жаль, так. Тому біопсія вульви – це дуже важливий діагностичний метод. На жаль, менш інвазивних методів, такі як є, наприклад, на шийці матки, ми беремо цитологію, ми беремо аналіз на В П Л, і нам цього достатньо в більшості випадків. Ми біопсію шийки робимо тільки там в окремих випадках. З біопсією вульви набагато складніше. Цитологія, вона не працює на вульві, тому якщо треба з'ясувати діагноз, треба робити біопсію. Переноситься процедура дуже легко, під місцевим знеболенням, це не боляче. Цей шматочок маленький відправляється на гістологію, через два тижні ви отримаєте результат. Зазвичай, якщо діаметр цього панча невеликий, це часто саме так, то ранка залишається маленька, шити не треба, тобто там ні швів немає, ні особливого дискомфорту в цій зоні.
Якщо великий шматочок шкіри треба видаляти, то ми вже інші методи інколи використовуємо, тому що ми видаляємо все утворення інколи відправляємо на гістологію. Це вже не зовсім біопсія, і про це мова сьогодні не йде. Тому не хвилюйтесь, якщо вам треба зробити біопсію вульви, це дійсно може бути дуже корисним, щоб зрозуміти, що з вами далі робити і який у вас точно діагноз. Ну, а робимо ми коли? Коли, я ще не сказав про це, це підозра на онкологічний процес або передраковий, це не отриманий достатній ефект від лікування, тобто треба з'ясувати, що робити з лікуванням. Ну і це коли не зовсім зрозуміло з діагнозом взагалі на початку. Тобто ми бачимо, які зміни є, а ми точно сказати не можемо, що це. Тому робимо біопсію. Але точно скаже, чи потрібна вам біопсія вульви та пропонує її зробити ваш лікуючий лікар. Тому чекаємо вас на консультаціях наших гінекологів, будемо раді бачити та будемо раді вам допомогти в найскладніших питаннях жіночого здоров'я.